Не молилася за мене. Не молилася за мене, поклони не клала моя мати, а так собі мене повивала, співаючи, нехай росте та здорове буде. І виріс я, хвалить Бога, та не виліз в люде. Лучше було б не родити або утопити, як мав би я у неволі Господа гнівити. А я так мало, небагато благав у Бога, тільки хату, одну хатиночку в гаю та дві тополі коло неї, та безталанною мою мою Оксаночку, щоб з нею удвох дивитися з гори на Дніпр широкий, на яри, та на лани золотополі, та на високі могили. Дивитись, думати, гадать, коли то їх понасипали, кого там люди поховали, і вдвох тихенько заспівать ту думу сумною днедавну про лицаря того гетьмана, що на огні ляхи спекли. А потім без гори зійшли, понад Дніпром у темнім гаї гуляли б, поки не смеркає, поки мир Божий не засне, поки з вечерньою зорею не зійде місяць, над горою туман на лан не прожене. Ми б подивились, помолились і, розмовляючи, пішли б вечеряти в свою хатину. Даєш ти, Господи, єдиний сади панам в твоїм раю, даєш високі палати, пани ж неситії, пузаті на рай твій, Господи, плюють, і нам дивитись не дають з убогої малої хати. Я тільки хаточку в тім раї благав, і досі ще благаю, щоб хоч умерти на Дніпрі, хоч